У Львівському аграрному університеті про рішення Кабінету міністрів довідались з інтернету. Тут кажуть, про таку оптимізацію мова йде вже не перший день, а тому до змін готові.
Для студентів, думаю, що нічого не зміниться, адже напрями спеціальності залишаються, і вони, які були, такі й залишаться. Я думаю, що ліцензовані місця і бюджетні місця залишаться незмінними, незалежно від цього об'єднання. Для адміністрації, звичайно, будуть труднощі.
У аграрному університеті працівники про реорганізацію чули теж небагато, але за свої робочі місця спокійні.
Ну, я так надіюся, що з нами нічого не буде.
Ви не переживайте.
Ні. Чесно, ні.
Інший настрій ось у цих студентів університету ветеринарної медицини. У середу вони вийшли на пікет під обласну адміністрацію.
Ні злиттю! Ні злиттю! Ні злиттю!
Андрій, студент-четвертокурсник, каже, вступав в один університет, натомість отримає диплом іншого. Йому не подобається, що альма-матер втрачає самостійність.
Ми не погоджуємося з рішенням Кабінету міністрів від 16 січня 2013 року номер 10, яким наш університет просто знищено. І, можна сказати, стерто з лиця карти Львова, тому що наші корпуса вже тепер за цим рішенням буде використовувати аграрний університет. Наш університет як такої назви вже немає. Студенти Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнології імені Степана Зеноновича Гжицького автоматично стають студентами аграрного університету. Ми на це не погоджувалися і нас не запитали нашої думки.
Ректор ветеринарного університету також прийшов на пікет, проте зі студентами вони по різні сторони барикад. Каже, хвилюватися спудеям немає чого.
Територіально ми залишаємося тут на місці, тобто абсолютно для студентів нічого не міняється. Вони стануть випускниками ВСП Львівський університет ветеринарної медицини ЛНАУ. Міністерство дослухалось до пропозиції колективу нашого і рахує за потрібне, щоб бренд наш, брендова назва університету залишилася Львівський університет ветеринарної медицини.
Та студенти кажуть, що відстоюватимуть свій навчальний заклад до останнього. Вони вже написали листа в адміністрацію президента, а наступного тижня обіцяють ще одну акцію протесту. Зорислава Кадикало, Андрій Пеленьо, Олег Кухар. Головні новини Львова.